Встановіть розумні фінансові цілі. Створення і робота по досягненню цілей є найважливішими компонентами успіху в майбутньому. Цілі є способом для вас, щоб внести ясність і фокус туди, де ви збираєтесь жити в майбутньому. Перед тим, як встановлювати цілі, перегляньте п'ять складових смарт-цілей. Розумна ціль є визначеною, конкретною. Вона визначає щось, що ви хочете змінити або що хочете досягнути. Який точний результат ви хочете досягти? Будьте якомога конкретнішим. Така ціль, як я хочу заробити більше грошей, звучить добре, але насправді є невизначеною. Відповідаючи конкретно, скільки грошей ви хочете накопичити, ви можете бути більш докладним при встановленні вашої мети. Наприклад, ви могли б сказати: я хочу накопичити тисячу доларів протягом наступних шести місяців. Це дуже специфічна, детальна мета. Ціль має бути вимірною за результатом. Що таке успішний результат? Як ви будете знати, що ви досягли своєї мети? При визначенні фінансових цілей вимірювання повинно бути відносно простим, тому що, як правило, з метою пов'язані цифри. Коли є певні цифри, прикріплені до цілі, у вас є щось, що ви можете виміряти, і ви можете відстежувати, як ви просуваєтесь до своєї мети. Цілі мають бути досяжними. Ви все можете зробити для великої мрії, але ви повинні запитати себе, чи є ваша мета реалістичною. Я хочу бути першим наймолодшим високим студентом, щоб грати в ен бе а. Звучить добре, це навіть вимірні і конкретні цілі, але я не знаю, як цього можна досягти. Ви повинні балансувати між самовіддачею щодо виконання складного завдання, але і його реалістичністю. Нагородження. Немає у світі найкращого почуття, ніж почуття від досягнення мети, до якої ви прагнули і так тяжко досягали її. Всі зусилля, енергію і час, які ви поклали на досягнення ваших цілей, повинні зробити незабутніми почуття від результату вашої роботи. Встановлюйте графік та етапи досягнення цілей. Яка ваша фінішна дата досягнення цієї мети? Має бути встановлений кінцевий термін, щоб ви себе штовхали для досягнення своєї мети. Без термінів для досягнення мети дуже легко зійти з колії, і ви отримаєте результат тільки тоді, коли дістанетесь до нього. Мета без терміну і плану дій – це просто мрія.